Добрий день, юні пані, молоді паничі, ваші батьки. Я вас щиро вітаю, що ви знайшли час і прийшли на цю за таку чудову подію нагородження дітей, які прийняли участь у конкурсі «Диво дитина». Дивлячись на вас, я надихаюся вашими такими щирими поглядами, щирою надією і тією енергією, яка світить, яким, якою світяться ваші очі. Ви всі молодці. Ви наша єдина, можлива надія на те, що Україна буде успішна. За допомогою таких молодих, успішних, талановитих, розумних, спортивних дітей ми зможемо досягнути нових висот у розвитку нашої країни. Я дуже вам дякую, що попри всі складнощі ви знаходите свої сили і ви є найкращими. Ви тягнетеся, ви до нових висот, ви їх постійно досягаєте. І я сподіваюся, що все ваше життя, ви цю надію, цей оптимізм і ці сили і наснаги ви збережете і виведете Україну на новий шлях. Дякую вам, що прийшли, і дякую, що прийняли участь у конкурсі.
Я хочу побажати всім вам Божого благословіння, і нехай цей конкурс е, залишиться у вашому серці на довгі-довгі роки, не дивлячись на місця, які ви займете. Я, я завжди е, пам'ятаю, які вирують емоції у нас. Е, перше, друге, третє місце, які це сльози, які це хвилювання. Але все одне, головне, що ви сьогодні з нами, головне, що ми разом на нашій всеукраїнській акції «Диво дитина». Всім хорошого настрою!
Софія є переможницею міжнародного дитячого фестивалю «Соняшник» в номінації «Акробатичне шоу». Зайняла третє місце на Кубку Європи в категорії «Модерн, джаз, Гран-прі» міжнародної корпорації «Зоряні мости» та друге місце в міжнародному фестивалі мистецтв «Столиця запрошує». Та має ще багато нагород. І це у свої п'ять років. Було рочків, коли ти почала танцювати?
Чотири.
Чотири. Нічого собі за рік такі перемоги. Ти молодець. А що ще? Чимось ти займаєшся? Що тобі подобається? У вільний час що робиш? Малюєш? Вірші вчиш, а?
На, маль... на малювання хожу, на джиу-джитсу.
Карате? Нічого собі. І в тебе виходить, все подобається?
Да. В земле безжалостно маленькой жил да был человек маленький. У У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал зарплату маленькую. И однажды прекрасным утром постучалась к нему в окошко. Небольшая оказалась война. Автомат ему выдали, маленький, сапоги ему выдали, маленькие, каску выдали, маленькую и маленькую по размеру шинель. А когда он упал некрасиво, неправильно, в такущем крике, вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост.
Песен еще не написанных сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Ты, солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так.
Кто пойдет последовательно кому? Все смелые на голову сложили в войне, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, с гордой рукой в строю, в строю. Ты, солнце мое, взгляни на меня. Если есть порох, дай огня. Вот так. Ты, солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня.
Ваші оцінки для Софійки Костріцької. П'ять. П'ять. А я не знаю, навіщо я буду. Всі п'ятірки записуйте. Відомий телеведучий та актор Григорій Решетнік. Ваші оплески. Та Христина Солоха, Міс Україна дві тисячі п'ятнадцять. Жмихи телефону та коди свої. Сцена тільки для вас.
Доброго дня всім! Мені дуже приємно стояти на цій сцені поряд з такими талановитими дітьми. Це надзвичайні діти, і я вітаю вас. Я бажаю вам успіху, щоб у вас все завжди виходило. І все.
І все.
Всього найкращого.
Ой, дорогі друзі, я з самого дитинства мріяв стояти з Міс Україною на, на сцені на одній. І задля цього десь в сьомому класі вирішив стати телеведучим. Я з простої робітничої родини, і на мене спочатку батьки дивилися як на космонавта, ну і на людину з космосу, тому що я розповідав про якісь неймовірні речі, що я виступатиму на сцені і мене обожнюватимуть мільйони. Але вони завжди в мене вірили. І я хочу, щоб я, як батько молодого сина, теж, що б він не робив, завжди його підтримую, завжди вірю в нього. Але тут є один невеличкий нюанс. Я хочу, щоб батьки в дітях реалізовували не свої якісь мрії, а помічали те, що подобається їхнім діткам. І щоб батьки вміли стримувати свої амбіції, емоції і підтримували починання своїх діточок, чим би вони не займались. Насправді, пишаюсь дітьми, я був не на одному конкурсі, мені часто казали, що я нездара, але я завжди знаходив сили рухатися вперед. І пам'ятайте, що друге і третє місце – це теж перемога. Я бажаю вам величезних успіхів. Дякую, що сьогодні я з вами готові читати дипломи. Отже, список. А, а дипломи вже є, так? Давайте ми красиво будемо. Диплом лауреат третьої премії в номінації «Найдивовижніша дитина року дві тисячі шістнадцять» лауреатом стає Денис Гаркуша. Ваші оплески. Е, так, як завжди, міс забирає конверт, а чоловіки все читають. Диплом лауреат другої премії в номінації «Найдивовижніша дитина року дві тисячі шістнадцять» Всеукраїнської премії «Диво дитина» стає Андрій Косташ. Андрюш, вітаю! Ти молодець. Тебе Знають не лише телеглядачі телеканалу С Т Б, а й вся Україна і всі диво-діти. Так тримати. Ти супер, цей диплом тобі. Давай таткові посміхнемось на камеру для особистого архіву. Ага, все. І переможниця, диплом лауреата першої премії в номінації «Найдивовижніша дитина року дві тисячі шістнадцять» Софія Костріцька. Софійчка! Це тобі. Давай ми тебе поцілуємо. Ось такі молоді, красиві, талановиті. Нехай щастить, ваші здоров'я.
Спасибі вам велике. У нас найкращі чоловіки, найкрасивіші жінки, це правда. Ваші оплески нашим гостям.
Я надеюсь, что вы увидели, какие дети есть в нашей стране. Вы не просто их увидели, а вы можете с ними пообщаться, пожать им руку, сфотографироваться, потому что, возможно, вы будете в будущем гордиться, что вы стояли с ними на одной сцене. Всем большое спасибо.
А так і є, Віктор Миколайович, ми пишаємося тим, що сьогодні ми стоїмо на одній сцені разом з нашими диво дітьми. Ваші бурхливі овації, друзі! Спасибі вам за цей день, спасибі, Віктор Миколайович, низький вам уклін і дай Боже вам здоров'я за те, що ми вісім років маємо честь вшановувати наших диво дітей, тому що вони того варті, вони достойні цих нагород, достойні уваги держави. Це правильно, так має бути. І хочу побажати всім вам міцного здоров'я і нашим дітям, аби в майбутньому їх прекрасні таланти, їх героїчні вчинки тільки множилися у нашій заможній, а головне мирній державі, рідній Україні. Слава дітям! Слава диво дітям! Ура!
Ура!